Друзі, любі мої земляки, у цей містичний час, коли ми всі в очікуванні різдвяної зірки, яка сповістить нам про народження маленького Ісуса, я хочу всіх привітати з тим величним святом Різдва. Хочу побажати нам усім миру, здоров'я, достатку і процвітання нашій країні, перемог нам. Я хочу побажати, щоб в кожній сім'ї і родині лунав дитячий сміх, щоб була радість і веселість. Але думаю, правильно буде, коли ми всі сьогодні, кожен за своїм різдвяним столом, пригадаємо і згадаємо, подякувавши усім нашим українським патріотам, які боронили, боронять і захищають нашу землю. Низький вам уклін і велика пошана. В знак подяки я хочу заспівати цю нашу новітню колядку, нашу колядку атовську, і побажати і подякувати вам за все те, що ви для нас робите і зробили. На Різдво, на святий вечір позбиралася малеча, мати кутю вже поставила на стіл. В хаті в нас когось бракує, діти, тато наш воює. Молимо, щоб повернувся він. Молимо, щоб повернувся він. Та молитва на Різдво збереже в бою його, і Оленка зачекалась свого тата. Миколаї всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати, і не треба більш нічого дарувати. Богородице Маріє, чорний вітер сходу віє, хочу я, щоб оминув він нашу хату. Наш Івасик народився, в нього зубчик лиш пробився, він ні разу ще не бачив свого тата. Він ні разу ще не бачив свого тата. Та молитва на Різдво збереже його в АТО, і Оленка зачекалась свого тата. Миколаї всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати, і не треба більш нічого дарувати.
Миколай поправив вуса, почесав по бороді, запитав у всіх ангелів, тих, що були на війні, чи живий Оленки тато, чи поверне до села. Не беруть його гранати, Богородиця спасла, не беруть його гранати, Богородиця спасла. Та молитва на Різдво зберегла його в АТО, і Оленка дочекалась свого тата. Миколай і всі святі зберегли його мені, і не треба більш нічого дарувати. І не треба більш нічого дарувати. Та молитва на Різдво зберегла його в АТО, і Оленка дочекалась свого тата. Миколай і всі святі зберегли його мені, і не треба більш нічого дарувати. І не треба більш нічого дарувати. Христос народився! Славімо Його!